Ммм, це має спробувати кожен. Я, звичайно, не кондитер, але зараз ми зготуємо шоколадні синабони. Два яйця, двісті грам цукру і дрібку солі. Перебити до однорідності і лишити в стороні. Для опари двадцять п'ять грам дріжджів, двісті грамів молока температурою тридцять сім градусів і сто грамів просіяного борошна. Все поставили під хустку, хай відпочиває. Для начинки візьміть цукор, дрібку солі, ванілін і дві столові ложки какао. І одну столову ложку кориці. Ну все, начинка готова. Окремо просій чотириста грамів борошна і дві столові ложки какао. В опару додаємо наші яйця з цукром, тілюпаємо лопаткою до однорідності, туди ж сімдесят п'ять грамів вершкового масла. О, мені здається, простіше було б купити ті синабони. Ну нічого, ми не здаємось. Додаємо, значить, борошно і заміщуємо еластичне тісто. Я лінива, тому у мене є тістоміс. І якщо тістомісу нема, то доведеться місити все руками до тих пір, поки воно не перестане прилипати до них. Ну, потім ставимо в тепло, чекаємо, доки воно підійде, і отримуємо шикарне тісто. Розкатали так, як показано на відео, змастили все теплим маслом. Потрібно вісімдесят грамів. Змащуйте щедро, не жалійте. Ну, все готово, тепер можна посипати цукром з корицею. Далі скручуємо все рулетик і ниточкою нарізаємо наші синабони. Ох, невже я це зробила? Дайте трішки постояти у формі і відправляйте в духовку на тридцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Ще гаряче ви полийте шоколадом і не забудьте підписатись на мою сторінку.